Місто Ізмаїл замовив ось такий подарунковий бокс своїм донечкам у будинку див. Для того, щоб замовити такий подарунковий бокс, необхідно заповнити анкету. Зараз я все розкажу докладно. Дізнавшись про таку можливість, я написав будинку див, і мені відправили анкету. Я зайшов, ввів свій номер телефону і емейл, написав ім'я, вік дівчаток, щоб підібрали книги саме для них. Анкета дуже проста. І щоб її заповнити, потрібно приблизно 5 хвилин. І найголовніше, всередині бокса на нас буде чекати книга, підібрана за віком дівчат, челенджі, завдання або міні-квести, які пов'язують сюжет із реальним життям. Також у кожному боксі буде смаколик та подаруночок. Отже, я заповнив анкету і відправив. Пройшло небагато часу, а святковий бокс вже у нас вдома. І зараз для дівчат це буде сюрприз. Дівчата, тримайте ваш святковий бокс.
Вау, а що тут?
Давайте подивимось, відкривайте. Я дуже радий, що мої діти люблять книги, бо завдяки книгам ми дійсно по-справжньому розвиваємось. Книгарня «Будинок див» створює можливість радувати своїх дітей і дивувати. Найкращий подарунок – це книга, тому що вона залишиться на багато років.
Привіт, Софіко та Ярославо. Ми дуже раді, що цей подарунковий бокс потрапив саме до вас.
Усередині подарункового боксу дівчатки знайшли книгу, окуляри, смаколики та конверт з завданнями.
Тут котячий челендж. Треба виконувати завдання. Крутий подарунковий бокс. Ну що, приступимо до прочитання та виконання завдань?
До речі, було приємно бачити корисний мармелад, який виготовлений в Україні. Кожне завдання, яке було у подарунковому боксі, створило атмосферу гри, поринувши у книгу. Ну що, дівчатка, задоволені? Святковий бокс дуже крутезний, книжка цікава, завдання веселі, тому я рекомендую. Вартість такого боксу 550 гривень. Пишіть будинку див в Дірект та замовляйте на Святого Миколая. Не втратьте таку можливість порадувати своїх дітей. А якщо ви хочете зробити добру справу, то книгарня «Будинок див» разом з благодійним фондом «Корпорація монстрів» збирають кошти на подарункові бокси для дітей, сімей, які знаходяться в тяжкому матеріальному становищі. Тому пишіть в Дірект книгарні «Будинок див» та дізнавайтесь деталі, як ви можете допомогти. Бо дійсно книга – це найкращий подарунок.